Цієї ночі по кількох регіонах Росії була завдана масована атаку безпілотниками. Вибухи гриміли біля військових аеродромів у Морозовську, Ейську та Енгельсі. Офіційно росіяни оголосили про те, що атакували щонайменше півсотні Б П Л А. Хто насправді причетний до такого масштабного нальоту та що відомо про його наслідки, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Першою під приціл потрапила російська Ростовська область. У ніч на п'яте квітня добряче гриміло в районі аеродрому Морозовськ. За даними пабліка «База», атака почалася близько пів на другу. Грюкало та било на всю округу. У мережі показали, що коїлося у темряві. За даними джерел, всі ці хлопки організувала С Б У разом з військовими та силами оборони. Це важлива спецоперація, яка значно скоротить бойовий потенціал росіян, зазначає джерело у службі. Аби ви не сумнівалися, збитки ворог дійсно поніс чималі. Знищено щонайменше шість літаків, а ще вісім зазнали суттєвих пошкоджень. Відомо, що в авіагавані базувалися фронтові бомбардувальники Су двадцять чотири, Су двадцять чотири М та Су тридцять чотири. Саме такі борти Росія використовує для того, аби скидати каби по позиціях Зе Ес У і прифронтових українських містах. Всього ж на стоянці могли перебувати майже три десятка суден окупантів, додають осінт-аналітики. Там же базується п'ятсот п'ятдесят дев'ятий гвардійський бомбардувальний авіаційний полк. Крім техніки, близько двадцяти окупантів ще й були ліквідовані або ж поранені. Саме ця атака стала найбільш інтенсивною цієї ночі. За даними ворожого Міноборони, саме на Ростовщині спостерігався найбільший наліт безпілотників. У Шойгу написали, мовляв, там збито сорок чотири дрони. На відео, що блукає інтернетом, потрапив момент знищення, вірогідно, одного з Б П Л А.
Сбили.
При цьому місцева влада повідомила про пошкодження електропідстанції. Через це ураження ЛЕП без світла на ранок залишалося близько шістсот мешканців. Пропоную слова тамтешнього губернатора Василія Голубєва відносно потерпілих. У Морозівському районі, пише він у своєму телеграм, неподалік аеродрому, в результаті детонації вибухового пристрою, що відбулася близько полудня, на одному з впалих Б П Л А, постраждали за попередніми даними вісім осіб. Вони проводять слідчі дії на місці падіння безпілотників. Поранених доставлено до районної лікарні, де їм надається медична допомога. До Морозовська направлені додаткові бригади медиків, проводяться слідчі дії. Про це йдеться у свіжому дописі. Також регіональна верхівка і влада того ж Морозовська не рекомендує місцевим жителям зупинятися біля військового аеродрому та військової інфраструктури.
Ну а другою за щільністю можна назвати дроновий наліт на Краснодарський край. Над цими землями нарахували нібито шість Б П Л А. І знову ж таки, як стверджує противник, всі апарати збиті. Там головною мішенню став населений пункт Ейськ, так само відомий своїми авіаточками. Тут же базується вісімсот п'ятдесят дев'ятий центр бойового застосування та переучування льотного складу морської авіації В М Ф Р Ф та сто дев'яностий навчальний змішаний авіаційний полк В М Ф. Над містом працювала П П О. За різною інформацією та свідченнями від місцевих жителів пролунало від десяти до двадцяти одного вибуха. Ось кадри саме звідти. Як розповіли очевидці телеграм-каналу «Шот», все почалося близько третьої години ночі. Крім гучних хлопків, також було чути звук автоматних черг у районі місцевого летовища та військового містечка. Голова району Роман Бублік переконує, нібито Збройні сили Федерації запобігли спробі терористичної атаки на Ейський район, а руйнувань на території, за його, знову ж таки, словами, немає. Ну і доукомплектовує цю бавовняну тріаду Саратовська область. Так само вночі там лунали бабахи над містом Енгельс. Очевидці кажуть, що близько п'ятої нуль нуль чули звуки стрілянини, потім пролунав потужний вибух, після чого увімкнулася сирена. Пропоную почути. На цій локації військового аеродрому базуються важкі бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два. Це основна база такої літальної техніки та єдине в Р Ф місце базування стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят. Щоправда, такі, як зауважив глава розвідки Кирило Буданов, вже давно ніхто не бачив на бойових завданнях. Губернатор Бусаргін одразу спробував понизити градус паніки, написавши, буцімто над містом ліквідували Б П Л А, а постраждалих та руйнувань інфраструктури при падінні уламків, за попередніми даними, немає. Власне, це вже традиційно росіяни не зізнаються про те, що у них там коїться насправді. А я ж тим часом нагадаю, що Енгельс-два, як називається це летовище, піддається атаці вже не вперше. Остання подія сколихнула його у березні. Очевидці розповіли, що над містом чули від двох до чотирьох бабахів, від яких тремтіли вікна в рамах. А перед цим мешканці чули у небі звуки двигуна. Один із таких епізодів потрапив на відео.
Здригався Енгельс також у січні, така собі добра, практично щомісячна традиція. Тоді нібито збили два дрони. Ну а нещодавно розвідка Великої Британії показала, як загарбники ганьбляться, ховаючи свої літаки від ударів України. Відомство опублікувало супутниковий знімок, де можна чітко розгледіти, як на аеродромі Кіровське у анексованому Криму намалювали на землі силуети винищувачів. Але оптична ілюзія з тріском провалилася. На це ж місце муляжу спокійно собі приземлилися вертольоти. Як ви розумієте, це повністю підриває спробу обману, який намагалися влаштувати росіяни. Зазначу, що вже згаданий пан Буданов проаналізував потужності авіапарку противника і дійшов до висновку, що для ударів по Україні Росія зараз найчастіше використовує стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Інші типи літаків окупанти бережуть. Водночас, як зазначив начальник розвідки, літаки Ту двадцять два не більше разу на тиждень застосовуються для пусків ракет Х двадцять два, бо в них є великі проблеми. Далі цитую. Вони в своїх документах, особливо по Ту двадцять два, прямо пишуть, що потрібно добивати їхній ресурс і, в принципі, забувати про цей вид авіації, сказав Буданов. Наскільки від свіжих ударів просяде військовий потенціал ворога у повітрі? Як гадаєте ви? Давайте обговоримо цю тему в коментарях, тому я вас закликаю спускатися під цим роликом. Ну і, звісно ж, ставте свої вподобайки на знак прихильності до всієї команди Сейчас і підписуйтесь на наш ютуб. Нам буде приємно бачити зростання аудиторії. Ну а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і не припиняйте перегляду. Обшуки та затримання на околицях російської столиці. Нова серія пошуку причетних до теракту в Крокус-Сіті-Холі. У Петербурзі влаштували диверсію, всю округу накрила темрява. А в Білгородській, Курській та цього разу ще й в Тульській областях знову неспокійно. Про це і навіть більше ми говоримо у новому випуску новин. Я вас вітаю на каналі Сейчас. Пропоную підписатися, аби потім не забути. І одразу ж починаємо. Ну а стартуємо наш випуск із традиційно свіжих сповіщень, які сорока на хвості нам принесла із Білгородщини. Хоча, яка там сорока, всі локальні телеграм-канали волають про небезпеку, яка знову нависла над регіоном. Червоніли стрічки новин ще з вечора третього квітня, зокрема, гучно було в Краснояружському районі. Місцевих попереджали про роботу П П О. Три рази було атаковано і селище Красне Шебекінського міського округу. Ніхто при цьому не постраждав, як пишуть телеграм-канали. Хіба що пошкоджено один легковий автомобіль.
Один дрон приземлився ще й в Губкінському міському окрузі. Голова адміністрації Михайло Лабазов повідомив, що в районі села Теплий Колодязь у полі фахівці виявили та вилучили апарат. Обійшлося без наслідків. У сумі, як відзвітували у ворожому Міноборони, над регіоном буцімто збили три українські безпілотники літакового типу. Ще за двома ганялися над Тульщиною, але про це згодом. Всього ж понад п'ятдесят разів була атакована область за минулу добу, додає влада. Пошкоджено двадцять приватних житлових домоволодінь, три багатоквартирні будинки, чотирнадцять автомобілів, п'ять надвірних і одну господарську споруду. Також постраждали виробниче приміщення та будівля Т Ц. Одна зі свіженьких історій – карколомний наліт на вантажний автомобіль, що рухався по дорозі за допомогою еф пі ві-дрону. Інцидент трапився вже близько півдня у четвер на під'їзді до села Вознесенівка Шебекінського міського округу. Внаслідок бабаху водій не постраждав, транспортний засіб отримав значні пошкодження. Ну а що каже губернатор Білгородщини Гладков? Нарешті чинуша зволив сповіщати мешканців про загрозу безпілотників. Нагадаю, раніше тривала дискусія щодо того, чи варто вмикати сирену повітряної тривоги, а особливо в нічний час. Продовжується нині і евакуація дітей. Тисячі малих покидають домівки та тимчасово прощаються із батьками під виглядом оздоровлення у таборах.
Наши дети вчера четыреста человек прибыли в Вологду и Волгоград. Всего в других регионах находится более девяти тысяч жителей, маленьких жителей Белгородской области. За всеми контроль. Ваши все обращения, уважаемые родители, внимательно отрабатываем вместе с руководителями регионов, и все они находятся на особом контроле.
Торкнувся особливий режим в умовах виживання і місцевих старшокласників. Випускників шкіл прикордонних населених пунктів області звільнять від складання іспитів. Тобто учні зможуть закінчити навчання без необхідності здавати ОГЕ. Так називається на російський манер їхній тест. Абітурієнти також матимуть можливість вступити до вузів за результатами іспитів. Вибухи прокотилися і Курською областю, яка пліч-опліч лежить із попередньою на карті. Сьогодні вранці о дев'ятій сорок три населений пункт Коров'яківка оголошував про прильоти. Всього після нічної роботи П П О до міської служби надійшло сім звернень від курян. Наслідки на обличчя, а точніше на цих от слайдах. Долетіли дрони аж до Тульської області. Нагадаю, про це йшлося у звіті Шойгу. Про потерпілих інформації там немає. До Петербурга цієї ночі залізні пташки не завітали. Щоправда, там вправно попрацювали диверсанти. Тому без надзвичайних подій не обійшлося. Отже, як пише телеграм-канал «База», невідомі підірвали електропідстанцію. Через це в обласному центрі, а також в деяких населених пунктах Ленобласті без електрики залишилося дванадцять тисяч осіб.
Перед блекаутом місцеві чули звуки, схожі на два сильні вибухи. Поліцейські та співробітники спецслужб на місці виявили два пошкоджені трансформатори із вирваними отворами діаметром десять та двадцять сантиметрів. Попередньо один із агрегатів відновленню не підлягає. Не йметься і Підмосков'ю. Околицями Білокам'яної прокотилася серія рейдів. Зокрема, у Хімках пабліки розказали про операцію силовиків. Понад десяток людей у формі взяли участь у затриманні чоловіка на ленд-крузері. За словами очевидців, машину з підозрюваним блокували у дворі будинку по Куркінському шосе. Силовики розбили шибки, після чого витягли чоловіка з автомобіля, скрутили його і поклали на землю. Через деякий час його провели до під'їзду, частину мешканців чула постріли і сплутала їх із вибухом. У чому саме підозрюють нещасного, наразі невідомо. Його вже відвезли на допит. Тим часом з'явилися кадри затримання нібито помічників теракту у Крокус Сіті Холі. Троє підозрюваних, як стверджується, фінансували покупку зброї та автомобіля для терористів. Про це, зокрема, заявили у Еф Ес Бе. Рейди провели, окрім Москви, ще й у Єкатеринбурзі та Омську. Причетними до трагедії вважають двох іноземних громадян і одного громадянина Федерації. Евакуацію сьогодні оголошували навіть у столичному аеропорту Шереметьєво через задимлення. Щоправда, завіса виявилася частиною тренування. Про це сповістили в оперативних службах. Невже на летовищі до чогось готуються, якщо на звичайних відвідувачах відпрацьовують такі от сценарії? Як ви думаєте, шановні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, з чим можуть бути пов'язані такі от димові завіси і евакуації. Так само я вам буду вдячна за ваші вподобайки та раджу активніше підписуватися на канал Сейчас, аби не пропускати оновлень.